Багато людей, які приїжджають до інших країн, мають спочатку ейфорію. Все подобається, все чудово, але через деякий час вони починають сумувати за речами, які мали у своїй рідній власній країні. І Албанія не виключення. У цьому відео я вам розкажу, яких продуктів харчування немає в Албанії і за чим дуже-дуже сумують українці. Отже, дивіться відео до кінця, буде цікаво. Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр, дякую, що дивитесь мій канал. Вас попрошу підписатися на нього, якщо ви цього ще не зробили, поставити вподобайку до цього відео, написати невеликий коментар до того, що ви побачите. А ще поділіться з друзями, яким це відео буде корисним. І кожна ваша реакція допомагає моєму каналу просуватися, і я вам дуже вдячний за це. Перше, що ви не знайдете в Албанії, це в'ялена або капчена риба. Здається, що тут такого? Коли ти довго проживаєш в цій країні, ти починаєш сумувати за якимись продуктами, особливо якщо ти їх полюбляв у своїй країні. Наприклад, моя дружина дуже сумує за в'яленою рибою. Для мене це, є вона, немає її, мені байдуже. А ось вона сумує. І я знаю багато українців, які також мріють у своїх снах про ту рибу. Коли ви заходите до албанського супермаркету, там ви не знайдете відділу з рибою. Зовсім. Ніякої риби там немає. Ні в'яленої, ні капченої, навіть свіжої риби там не буде. В магазинах її не продають.
Рибу продають в спеціалізованих невеликих рибних лавках. І це все. Тільки там ви можете її придбати. Всього за декілька євро для вас зроблять смачну страву, яку ви побажаєте. Дивлячись на те, що Албанія має два чудових моря, ви тут не зможете купити оселедця, ви тут не зможете купити скумбрії, ви не зможете навіть тюльки купити. Але вихід завжди є. Наприклад, моя дружина знайшла невеличку рибку, яку вона солить, і в неї виходить чудова тюлька. Також вона робить скумбрію. Вона купує рибу, яка називається тунек, це різновид тунця, і робить з неї скумбрію. Так само робить розсіл, засалює її, через добу вона вже готова до вживання. І можу вам сказати, що в магазині ви такого точно не купите, це дуже смачно. Так що українці завжди знайдуть вихід із ситуації. До речі, албанці не розуміють, як ми це все можемо їсти. Нещодавно я показав своїм албанським друзям відео і фото вяленої риби, як українці її куштують. Ви б бачили очі цих хлопців. Вони, мабуть, півгодини спілкувалися потім на цю тему. Постійно задавали мені питання: і ви оце їсте? Як це можна їсти? А це точно можна їсти? Вони не розуміють, що це нормальна їжа, вона смачна, для них це щось таке, ну, з іншого світу зовсім. І продовжуючи тему риби, ви тут не знайдете червоної ікри. Ну не то, що не знайдете, її знайти можна, але це буде дуже дорого і завозиться такий продукт лише для туристів. Місцеві не вживають таке в їжу. Нещодавно було якесь свято, наші сусіди нам принесли якісь солодощі, які власноруч вони приготували. Ми вирішили також щось дати їм. Нічого в нас не було, і ми згадали, що в нас є невеличка баночка ікри. Ми швиденько зробили їм бутербродики і віднесли. І також у людей просто очі округлилися. Вони запитують, що це. Ми їм пояснюємо, що це ікра, це дуже смачно, це делікатес. Вони, звісно, забрали це, подякували нам, але щось мені здається, що вони це не їли, <laughs> вони його просто викинули у смітник. Ну, можливо, і ні, можливо, я помиляюсь.
В Албанії ви не знайдете вареники та пельмені. Тут продають в супермаркетах равіолі. Те, що ми купували, це, ну, їсти неможливо. Воно не смачне, воно зовсім не зрозуміле. Ну, для нас не зрозуміле. Можливо, албанцям це подобається, але нам точно це не подобається. Вихід один – робити самостійно. І я це роблю. Але це займає багато часу, тому це можна робити раз на місяць, раз на 2 місяці. У мене немає так багато вільного часу, щоб стояти і куховарити, виліплювати вареники, виліплювати пельмені. Але вихід завжди є. А гречка в Албанії – це золото. Тут її практично неможливо знайти. В українських чатах люди писали, що купували гречку, десь знаходили маленькі упаковочки якісь по 200 грамів. І коштують вони, ну, реально як золото, дуже-дуже дорого. Ми звикли вживати гречку постійно. Це в Україні це наш був основний продукт, який ми постійно їли. Тут нам цього не вистачає. Ми привчили нашу дитину, що гречку постійно потрібно вживати. А він теж запитує, а де ж гречка? Дайте, дайте батьки гречку. А її тут просто навіть питання не в ціні, її тут складно знайти, просто її немає. Тому, якщо ви комусь везете якийсь, хочете привезти якийсь подарунок з України в Албанію, везіть гречку, буде во. В Албанії дуже класні пекарні, які випікають чудовий хліб. Він дуже смачний, він цікавий, він не схожий на той хліб, до якого ми звикли.
Багато українців страждають за сірим або за бородинським хлібом. Такого в Албанії практично неможливо знайти. Є деякі пекарні, які випікають щось подібне, схоже, але все одно це не те, воно інше за смаком, воно інше за структурою своєю, воно інше, просто інше. Так що, щоб ви розуміли, якщо ви їдете в Албанію, бородинського хліба ви тут не знайдете. В Албанії є буреки, я про них уже багато розповідав, знімав відео, показував, що це таке. Але в Албанії ви не знайдете пирожків, ви не знайдете булочки з маком, ви не знайдете булочки з варенням, рогалики з повидлом якимось. Ну, те, до чого ми звикли, його тут немає. Так, тут є круасани, тут є якась інша випічка, але конкретно пирожків ви тут купити просто не зможете. Наш син дуже сумує за бабушкиними пирогами просто. І постійно говорить, якби бабушка до нас приїхала в гості, вона б обов'язково мені приготувала її фірмені пироги. Так що готуйтесь, що такої їжі в Албанії немає.
Друзі, якщо бажаєте проживати в Албанії і вам потрібна допомога в оренді чи покупці нерухомості, можете звертатися до мене. Можливо, вам потрібна легалізація через покупку нерухомості. Пишіть мені в Інстаграм, посилання в шапці профілю, і я з радістю вам допоможу.
Є один продукт, за яким дуже сумую я, і ви не повірите, це плавлений сирочок а-ля корівка. Так, в Албанії ви його не знайдете. Є щось подібне, але це все зовсім не те, до чого ми звикли. Я розумію, це дуже шкідлива їжа, і вживав її в Україні там максимум один раз на місяць, коли влаштовував собі читміл. Це день, коли я міг їсти все, що я побажаю. В Албанії плавлених сирків ну просто, просто немає. І іноді дуже хочеться його скуштувати. Коли ти маєш все в доступі, ти не бачиш, не помічаєш того, що воно в тебе є. А коли ти втрачаєш, тобі, звісно, це починає хотітися у багато разів більше, ніж хотілося до того.
Українці, які звикли харчуватися в Макдональдсі, заїжджати на драйвмак, купувати собі швидку їжу, каву і так далі, розчаруються в Албанії, тому що тут немає Макдональдс. Добре це чи погано, мабуть, вирішувати місцевим. Але я скажу свою думку, я вважаю, що це добре, тому що вони розвивають власний бізнес. Тут багато кафетеріїв гарних, тут багато фастфудів гарних, і вони просто не пустили такого гіганта на свою територію, тому що він би заважав їм розвиватися. Можливо, це й добре, можливо, ні, покаже час. Але ми сьогодні розмовляємо про інше, що саме в Албанії немає такої їжі. І в продовження теми гігантів, тут немає такої мережі, як Starbucks. Хто не знає, це дуже велика мережа, де продають каву. Каву на виніс. В Албанії кава на виніс, таке поняття, воно майже відсутнє. Так, є якісь заклади, які роблять каву на виніс, але це якесь виключення. Тут всі вживають каву на місці. Прийшли до кафе, сіли, розмовляють, отримують задоволення і п'ють каву. Такої кави, як ми звикли в Україні, що ви можете прийти у якийсь а-ля кіосок, ларьочок, і вам там зроблять каву, нальють туди сиропчику, якого ви побажаєте. Тут немає. Тут навіть мало людей, які вживають каву з молоком. Кава повинна бути кавою. Отак вважають албанці. І багато українців сумують за кавою в тару на виніс, щоб можна було взяти стаканчик і гуляти десь по місту. В Албанії це зробити дуже складно. Ви вже зрозуміли, що албанці дуже полюбляють каву, а от з чаєм тут біда. Так, він є, його можна знайти в супермаркетах, є якийсь вибір, але те, що Албанія продає для кінцевого покупця, ну це я Не назвав би чаєм, ну таке пародія на чай. Але він є. Якщо ви їдете з України в Албанію, моя порада: візьміть з собою улюбленого чаю на якийсь певний час. Албанці вважають, що чай потрібно пити тільки тоді, коли людина хворіє. Якщо ви захворіли, ви купуєте чай і лікуєтесь тим чаєм. А просто вживати його кожного дня, ну, не потрібно. Є кава, навіщо той чай? Хто полюбляє квас? В Албанії його, звісно, немає. Його важко знайти будь-де в Європі, а в Албанії так ви його точно не знайдете. Тому, якщо вам потрібен квас, беріть його з собою. Тут є багато напоїв солодких, є великі бренди, такі як Pepsi-Cola, Coca-Cola, ну все є, але квасу ви тут не знайдете. Взагалі, навіть пива в баклажках тут дуже складно знайти. Тут, якщо ви заходите до супермаркету, великий вибір пива – це ЖБ-банка або просто скляна бутилка. І все. І тепер страшна тема для українців. В Албанії немає магазинів, які продають пиво в тару на виніс. Як це? Це коли ви приходите в магазинчик, вам наливають в тару пиво, ви його забираєте і йдете десь його вживати, або на вулиці, або вдома, або на пікнік якийсь. В Албанії такого немає. І вони це не розуміють. Ви можете пиво на розлив купити в якомусь закладі, вам нальють в бокал, ви скуштуєте, але такого вибору, як в Україні, звісно, не буде. Це максимум один-два крани і все. Ви можете купити в бутилках будь-що, в скляних, але не в тару на виніс. Тобто, хто полюбляє пиво на розлив, його тут немає. І також в Албанії немає боржомі, набіглаві. Якщо ви звикли до таких напоїв газованих, мінеральних, то ви їх тут не знайдете. Тут дуже маленький вибір газованих напоїв. Водичка вся, що продається, майже вся вона без газу. Є декілька брендів, які продають газовану воду, але насправді їх дуже-дуже мало.
За цим всім дуже сумують українці. Але це лише їжа, її можна замінити чимось, приготувати самостійно. До цього всього можна звикнути. Звикнути не можна тільки до одного, і замінити це неможливо. Це ваші рідні та близькі. Ось за цим справді дуже сумують українці. І якщо ваші рідні та близькі знаходяться поряд з вами, цініть це, оберігайте їх та давайте їм свою любов. І насолоджуйтесь кожним днем, який ви проводите разом. Друзі, дякую, що подивились моє відео. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку до цього відео, написати невеликий коментар до того, що ви побачили. А також поділіться цим відео з друзями, котрим воно може бути потрібним. Всім бажаю міцного здоров'я та мирного неба над головою. Побачимось!